Вітаю всіх! Сьогодні у нас невеличка презентація про ігри Блотто, тож давайте розпочинати. Людина, що вигадала ці ігри, Еміль Борель. Довгий час викладав у Сорбонні, одночасно працюючи над власними роботами з імовірностей. З приходом Першої світової війни став служити у Міністерстві оборони, під час чого і вигадав власну теорію – ігри Блотто.
Е, Суть теорії заключається в тому, що два командувачі армії ведуть війну на кількох полях битв. Е, Командуючі одночасно розподіляють свої війська по полях битв. Е, Цінність кожного поля битви виграє той командувач, який надсилає на нього більшість військ. Мета командувача – максимізувати загальну цінність, яку він виграє. Е, Частиною гри може те- е, заключатися т- е, також те, що е, не обов'язково війська обох команд є однаковими, тому і ресурс сам по собі є об- обмеженим, і результат гри непередбачуваний. Один з найефективніших м, стратегій є змішана стратегія, е, випадковий розподіл. Вона робить ваші дії менш передбачуваними, і суперник важче, е, супернику важче знайти е, контрстратегію вашим діям.
Прикладом застосування може бути військова справа, де логістика і розподіл ресурсів має надважливе значення, розподілення національного бюджету, де має значення важливість кожного регіону, і кібербезпека. Ще один приклад такої гри – це вибори. Наприклад, ми маємо двох кандидатів, кожен з яких розпоряджається обмеженими ресурсами – бюджетом, часом, командою і так далі. Наш кандидат А концентрує бюджет на коливних округах, де результат не визначений. У безпечних округах він витрачає мінімум, бо знає, що суттєве збільшення витрат не дасть пропорційно кращого результату. У округах, де він явно програє, він майже не інвестує, щоб не витрачати марно ресурси. Водночас кандидат Б намагається вгадати логіку А і навпаки може спробувати раптово перевантажити один ключовий округ, аби навмисно витратити мало там, де очікує великих витрат А, змушуючи суперника витратити свій бюджет неефективно. Суть у тому, що вибори – це не конкуренція, хто має більше ресурсів, а хто оптимальніше їх розподілить. Це і є ключовою ідеєю ігор Блотто. А на цьому все. Сподіваємось, вам сподобалось наше відео і до скорих зустрічей!